Дорогеньке обленерго. Пише бабця Ніна. Хочу дякую сказати вам, мої ж ви рідні. Значить, вчора увечері вимикнули світло. Ні у хаті, ні на дворі, ні чорта не видно. А мене ж лиха година понесла ж із хати, подибала ж до сусідки щось взять, почитати. Бо сусідонька у мене пише про кохання, такі книжки випускає, і цікаві, і гарні, та случилось, що ж сусідки не було у хаті, тож я сіла на дивані і стала ж чекати. І минула в тім чеканні не одна година, лиш Бог віда, де сусідку нечиста носила, але в хату пришелепав. Коханець сусідки злапав мене ж на дивані, темно і не видко, кого палко так цілує, а я грішним ділом мовчу собі на дивані, ніби оніміла, бо за своїм дідом геть забула, як цілують. Та й правду сказати, дід давно вже розміняв десяток дев'ятий. Дід у плані, як мужчина, мов старий собака, ніби живе хтось у будці, але вже не гавка, а той молодий мужчина. Темряві кремешній вів у гріх мене так палко, що злетіли мешти. Я, мабуть, років вже тридцять такого не знала. Дякую за вечір темний. І я б вас прохала ще і завтра у то саме время вимкнуть світло, бо я хочу навідатись ще раз до сусідки.